Відповідно до регламенту нам потрібно обрати лічильну комісію для фіксації результатів голосування. Пропонується до лічильної комісії Савчук Сергій Федорович, Французова Алла Миколаївна і Тока Роман Олександрович. Немає заперечень? Немає. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. В порядку денному два питання. На комісіях ми їх розглядали трохи не в правильному порядку. Спочатку нам потрібно розглянути питання про організацію харчування перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти, а потім вносити зміни до бюджету. Немає заперечень до порядку денного, доповнень? Тоді прошу проголосувати, затвердити порядок денний. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Отже, перше питання порядку денного про організацію харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти Головинської сільської ради у 2024 році. Чи є ще запитання, доповнення?
Тетяна Петрівна, одне питання є. Це має бути буфетна продукція Іванича, чи це має бути гаряче харчування в ліцеї?
Ми проговорили щойно проект рішення, відповідно до якого Іваницька філія визначена до переліку закладів освіти, на базі яких можлива організація кейтерингової послуги з харчування здобувачів освіти. Тобто вам у заклад надавач послуги буде привозити гаряче харчування у ланчбоксах одноразових. Ви організуєте, щоб діти помили руки перед прийомом їжі. Далі вони споживають їжу, прибираєте ці одноразовий посуд, і на цьому історія з харчуванням закінчується для Іваницької філії.
Дякую, зрозумів.
Просто ця субвенція, вона виключно на гаряче харчування. Це не може продукції.
Буфетної продукції там не може бути.
Почув, дякую.
Добре, немає більше запитань?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Головинської сільської територіальної громади на 2024 рік. Є запитання, доповнення?
Немає.
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Добре, переходимо до розгляду питання різне. Можливо, чи можливо є якісь запитання, які потрібно обговорити на сесії? Немає. В такому разі всім дякую. 41-ша позачергова сесія Головинської сільської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ні слава.
Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякую.